У Миколаєві буде створено єдиний центр оперативного реагування, який зараз будується на базі колишнього приймальника-розподільника по вулиці Володарського. Перший крок до створення центру вже зроблено. В рамках пілотного проекту «Безпека міста» будуть встановлені камери вуличного відеоспостереження.
Камери розташовуватимуться на центральних магістральних вулицях біля стратегічно важливих об'єктів Миколаєва та у місцях масових скупчень людей.
Для нас сегодня самое важное – это безопасность наших граждан Николаевской области, города Николаева. И вы видите, что происходит в соседних регионах. Вы должны понимать, что град, точка, ураган, они не разбираются, кто говорит «Слава Украине», а кто говорит «Мы за референдум и мы за Российскую Федерацию». Гибнут все.
На оснащення міста камерами вуличного спостереження з міського бюджету виділили 2 мільйони 600 тисяч гривень. Купити і встановити камери мають у стислі терміни. До того ж, очільник області рекомендував усім головам міст, сіл та селищ області внести зміни до бюджетів і винайти гроші на придбання камер, щоб убезпечити населені пункти.
Прокуратурою виявлено кримінальні правопорушення при розподілі житла виконкомом Миколаївської міської ради. Про це повідомляє прес-служба відомства. Так, розпочато кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами виконавчого комітету Миколаївської міської ради, частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Так, посадовими особами виконкому позачергово надані квартири громадянам без наявності на це законних підстав. При цьому громадянам пільгової категорії, які мають право на позачергове отримання житла, ці квартири не пропонувалися, чим грубо порушено їх житлові права. Отримані всупереч вимогам закону квартири в подальшому вибули з житлового фонду комунальної власності, що спричинило тяжкі наслідки, оскільки на його поновлення для забезпечення житлом пільгової категорії населення виділено бюджетні кошти. Триває досудове розслідування.
9 квітня близько 6 вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про виникнення пожежі у житловому будинку. Господарка помешкання хвилювалась, що в одній з кімнат знаходиться її брат, інвалід першої групи, який сам не в змозі пересуватись. На виклик терміново виїхав черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. Через сильне задимлення в усіх кімнатах будівлі вогнеборці працювали в апаратах стисненого повітря. Потрапивши всередину, рятувальники виявили чоловіка, який лежав на ліжку. На щастя, пенсіонер мав за звичку накриватись ковдрою. Саме це в даному випадку сприяло тому, що він не надихався продуктами горіння. Вогнеборці терміново через вікно винесли чоловіка на свіже повітря та передали медикам. За попередніми висновками, причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електропроводки.
Діти багато нового дізналися не лише про історію України, але й про українські традиції, ремесла та звичаї великодніх свят. Із зацікавленням вони слухали звуки українських музичних інструментів, сопілки, торбану, цимбал. А після екскурсії дівчатам і хлопцям провели майстер-клас з виготовлення традиційної української писанки. Діти не тільки ознайомилися з основами техніки виготовлення писанок, а й дізналися про значення основних символів, які використовують у писанкарстві. Дорослі не залишилися осторонь і активно допомагали творити своїм чадам. Навчання відбувалось на території собору Різдва Пресвятої Богородиці. Цей об'єкт було обрано не випадково. Собор є одним із старовинних споруд міста і культурним надбанням миколаївців. За сценарієм навчань під час проведення господарських робіт в підсобному приміщенні дзвіниці собору Різдва Пресвятої Богородиці виникла пожежа. В одному з побутових приміщень дзвіниці знаходилося два працівника собору, а в самому приміщенні перебувало 50 вірян. Прибувши на місце події, рятувальники розпочинають розвідку приміщення, знаходять постраждалих та виводять їх на свіже повітря. Через сильне задимлення приміщення, швидкого розповсюдження умовного вогню та внаслідок дії високої температури стається часткове руйнування перекриття над приміщенням другого поверху дзвіниці. Ланка газодимозахисної служби, яка працювала в підсобному приміщенні, опинилася під завалом. На місце виклику додатково прибуває аварійно-рятувальна частина, яка за допомогою рятувального обладнання деблокує та виводить бійців з приміщення на вулицю. По автодрабині було подано ствол, вогонь не розповсюдився та був локалізований. Завдяки професіоналізму та обізнаності рятувальників умовну пожежу було ліквідовано.
На навчання було задіяно 7 одиниць техніки та 27 чоловік особового складу Миколаївського міського гарнізону. Під час навчання відпрацьовувались питання щодо гасіння пожежі на початковому етапі персоналом собору, а також проведення робіт щодо евакуації прихожан з даного собору та гасіння пожежі. Навчання проведені з користю для особового складу та також для персоналу напередодні свят, які будуть проводитися 12 квітня. На загальну оцінку добре.
Найактуальнішим питанням сьогодення є забезпечення особистої безпеки громадян. Тож, починаючи з дитячого віку, ми намагаємося якнайкраще підготуватися самі та навчити дітей реагувати на надзвичайні ситуації, які можуть виникнути в повсякденному житті. Тут на допомогу приходять вчителі, які під час навчального процесу дають своїм підопічним теоретичні та практичні знання з безпеки життєдіяльності.
Взагалі, на сьогоднішній день дуже актуальні повідомлення, коли школа замінована. І в такому разі саме головне не панікувати, а виконувати чітко встановлену інструкцію евакуації дітей. Саме головне – збереження їхнього життя і здоров'я.
День цивільної оборони в закладах освіти проводиться два рази на рік та з урахуванням виникнення найбільш вирогідних надзвичайних ситуацій. Співробітники групи піротехнічних робіт, аварійно-рятувального загону спецпризначення, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області розповіли школярам старших класів загальноосвітньої школи номер 46 про необхідність дотримання правил особистої безпеки при виявленні предметів, схожих на вибухонебезпечні та підозрілі. Рятувальники продемонстрували макети боєприпасів, гранати, міни, артснаряди. Тож в малечі була змога роздивитися та приміряти спорядження та засоби особистого захисту піротехніка. Також співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій докладно роз'яснили поняття «захисна споруда» та її призначення, а для закріплення отриманих знань дітям було запропоновано переглянути відеоролики. Серед пасажирів було помічено чоловіка за прикметами схожого на розшукуваного, який міцно тримав невеличкий телевізор. Працівники ДАІ запропонували йому вийти з салону автобусу, а ось парубок ніяк не міг второпати, що сталося. На численні запитання працівників міліції він лише відмовчувався, а згодом пояснив, що телевізор позичив свого товариша. Ось тільки друг села Федорівка Березанського району, звернувшись до райвідділу міліції, стверджував, що в його будинок залізла невідома особа та вкрала майно, а не позичила. Слід відмітити, що цей позичальник вже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців за аналогічні правопорушення. За даним фактом, слідчим відділом Березанського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження.
Судячи із коментарів пасажирів, які спостерігали за тим, що відбувається, вагомих причин для такої поведінки не було. Із реплік на відео чутно, що все сталося на рівному місці. Важливо те, що керівники фірм-перевізників так і не відчули відповідальності за все, що відбувається на їх маршруті. Головна проблема не в культурних водіях, а у безконтрольності і в безкарності, пише активіст у коментарі до відеозапису. Як виявилося, причиною суперечки став поручень, за який тримався вже немолодий чоловік. Водій розлютився, тому що поручень часто доводиться ремонтувати, і він боявся, що літня людина його зламає.
Слід зауважити, що це не перший подібний інцидент, який стався між водієм та пасажиром, до речі, після останнього підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Попереднього разу маршрутник двічі вдарив молоду жінку за те, що вона вступилася за льготницю, яка намагалась скористуватися своїм правом пільгового проїзду у міському транспорті.
Рада збільшила чисельність Державної прикордонної служби. Народні депутати ухвалили закон, який був внесений президентом і передбачає збільшення загальної чисельності Державної прикордонної служби України до 53 тисяч осіб. Це дасть змогу підвищити надійність охоронно-розмежувальної лінії з подальшим виходом і розгортанням нових органів Державної прикордонної служби на тимчасово неконтрольованому державному кордоні України. Одночасно з впровадженням таких заходів Державна прикордонна служба зможе створити та широко застосувати нові мобільні резерви, що також позитивно вплине на підвищення захисту інтересів національної безпеки України. Йдеться у пояснювальній записці до документа.